Вітаю у промову. Пам'ятаємо, що нова редакція правопису української мови дві тисячі дев'ятнадцятого року визначає написання слова «пів» зі значенням половина з наступним іменником у формі родового відмінка окремо. Окремо напишемо пів року, пів міста, пів України чи пів склянки. Якщо ж слово «пів» з наступним іменником у формі називного відмінка становлять єдине поняття і не виражають значення половини, слід писати разом. Наприклад, півзахист, півкуля, півострів, півоберт. Якщо ж маємо компоненти напів або полу, то з іменниками пишемо їх разом. Напівавтомат, напівправда, напівфабрикат, полумисок. Говоріть українською правильно, пів у значенні половини пишіть окремо, а пів, напів та полу з іменником у називному відмінку разом.